Дорогі друзі, вдалося побувати у квітні 2024 року в Ужгороді, в Ужгородському замку. Замок давній, він бере свій початок з 9-10 століття. Замок був побудований білими хорватами, це одне зі слов'янських племен. Потім замок переходив до угорців, до австрійців, до радянської влади. І наразі замок є краєзнавчим музеєм. Тут багато чого можна подивитись, дізнатись про історію Закарпаття і загалом європейську історію та історію України. Ось бачите, це турул, такий орел, це один з символів Угорщини. Дуже угорці пишаються своїм турулом. Довгий час Угорщина володіла цим замком. От зі стін замку бачите таку хорошу панораму, встановлені гармати з ядрами такими символічними. Ось розпустилась хороша весняна молоденька хвоя, кінчики хвойного дерева. Дворик замку. Тут урочисті різні розважальні заходи, і фудкорти, і музика є, місток дерев'яний, лицарське приладдя, зброя. Тут на дошках пошани і отакі от скульптури чи бюсти видатних людей, угорців часто, які причетні до історії цього замку, володарі Закарпаття. Це внутрішній дворик замку. Все реставровано в хорошому стані. Спускаюсь в каземати. Тут ніби темно, але водночас є підсвітка. Далі вже коридорами замку бачимо історичні різні елементи від одягу закарпатців до корони, до зброї, до предметів інтер'єру і побуту.
Це криниця Ужгородського замку, важливий інфраструктурний об'єкт, так би мовити, для того, щоб у замку під час облог та і завжди була вода питна. Знов внутрішній дворик, збираються люди, завжди відбуваються якісь цікаві події. Різні історичні такі архітектурні елементи на території замку. Також є така експозиція диких тварин Закарпаття в Ужгородському замку. Цікаво подивитись на опудала тварин, птахів. Все тут доглянуте і дуже цікаво також дітям. Це вже з історії України, з новітньої історії часів Майдану, часів російсько-української війни, тобто це вже наш час, ось експозиція про військові дії, про акції протесту. І знову в підвалах замку є експозиція катівні, як тут людей допитували раніше. Ось така коротенька бліц-екскурсія Ужгородським замком. Дуже сподобалось, дорогі друзі, тому я радий буду, коли ви теж туди завітаєте.